Привіт, мене звати Катя, я залежна. Я завжди кажу спочатку там трохи про вживання. Я почала вживати дуже рано, це було в років 13, і це було якось, знаєте, типу, дуже швидко. В мене не було якогось поступового вживання, я, типу, спробувала, я якось прям відчула, що це моє, це то, чого мені так не вистачало, і вживання почалось кожен день. Для мене це було нормою, тому що я якось і жила в такому місці, і якось люди навколо мене, і мої родичі, типу, всі вживали. Для мене це не було чимось дивним або неправильним. Мені здавалося, що все окей, всі люди навколо вживають, і це є нормою якоюсь мого життя. Ось так в мене сталося, і мені здається, що я ще, напевно, в років 13, я так чітка в мене була думка про те, що, ймовірніше за все, я і помру від наркотиків. Ну, типу, рано чи пізно це станеться. З часом моє вживання, воно перестало бути якимось веселим, так, почали з'являтися проблеми, і, як це завжди <laughs> відбувається, в мене почали рушитися вже якісь дружні відносини, навчання, відносини в сім'ї, батьки там від мене відвернулися. І проблеми, які почали в мене відбуватися, вони, не давали мені змогу нормально існувати. Вживання, воно вже не давало мені, якось видихнути від цього всього. Типу, раніше я вживала і така, ось мені стало легше, а потім ні. І я вживаю, а ці проблеми, вони нікуди не йдуть. І я просто відчуваю себе якоюсь загнаною в цей якийсь куток. Наркотики приносили мені вже лише наслідки, ніякого задоволення, але я розуміла, що я не можу кинути. Я, типу, намагалася, я дуже чітко пам'ятаю, я відкачувала свого приятеля від передозування дуже сильного, і, типу, всі, хто були з нами, вони просто втекли, і я залишилась один на один з цим. І мені стало дуже страшно, ну, типу, я була підлітком, і ця ситуація мене прям налякала. Мені здалося, що все, ну, типу, більше я ніколи от після цієї ситуації, типу, ну, все.
Ну, мене вистачило, напевно, максимум на тиждень. І я така, ну, в мене ж так, типу, не буде. Хоча потім, ну, були абсолютно такі ж ситуації. І в 17 я почала звертатися за допомогою до своїх батьків. На жаль, на той час вони зразу абсолютно не вірили. Типу, що я зможу кинути. Моя мати вважала, що я, якщо захочу, я кину сама. На мої аргументи, це що в мене не виходить, їй вони не підходили. Батько сказав, що навіщо, типу, витрачати якийсь ресурс, гроші на це, якщо ти, типу, все одно помреш від наркотиків. І мені пощастило якимось чином, це, чесно, якесь було чудо. Якось так вийшло, що я потрапила в лікарню. Ось, але мені не допомогло з першого разу, типу, я не розуміла, що мені робити після неї. Ну, мені не було з ким спілкуватись. Я завжди розповідаю цю історію, коли я вийшла з лікарні, хотіла піти з кимось пити каву, і в мене в телефоні там близько 300 якихось номерів, і там всі люди, які вживають. Я листала цю телефонну книгу, і я розуміла, що мені нема куди піти. І я згадала, що мені колись один хлопець розповідав, що, типу, є такі люди, як анонімні наркомани, і ось вони там не вживають. І я думаю, ну, типу, можна спробувати. Ну, мені все одно реально нема куди йти. Що мені ще втрачати? Ну, схожу, типу, подивлюсь, що в них там. От, хто це такі. І я прийшла на свою першу групу. Я почула якісь такі великі, ну, типу, люди казали, що вони не вживають там по багато років, прям там, я від когось чула 2 роки, від когось 8, там більше 10 років. І, ну, я не вірила, чесно. Мені це здавалось, у мене там тоді був лише там місяць якийсь в лікарні, і тим паче там під пігулками, ну, типу, не можна сказати, що я була там абсолютно якась чиста. Ні, я не вірила, що таке буває, але мені стало цікаво. Ну, типу, те, про що казали ці люди, воно якось відкликалося мені, і ті історії, які вони розповідали, я розуміла, що, ну, ці люди точно вживали наркотики, це точно. Але зараз вони ну, не вживають. Як так? Мені дійсно стало цікаво. Я просто почала ходити. Типу, я, як завжди, намагалася якось придумати щось своє, якусь свою, там, скажімо, програму одужання. І я закидувала багато разів групу, я, типу, ходила, потім припиняла, зривалася. У мене було багато зривів.
І в якийсь момент просто я дійшла вже до тієї точки, коли я така: окей, ну я просто буду робити те, що роблять вони, і, можливо, в мене теж вийде. Ось. На сьогоднішній день я вже не вживаю більше 2 років, і для мене це величезне досягнення, правда. Я багато часу проводжу на групах, багато часу проводжу у товаристві. В мене, ну, мені цікаво. Мені цікаво, і я бачу, як моє життя змінюється. Тобто, якщо коли, не знаю, наприклад, я поїхала на першу лікарню в своєму житті, всі, хто мене знав, були впевнені, що я померла, а хтось сказав, що мене забрали в дурку. І, типу, варіантів про те, що я просто намагаюся якось кинути, у людей навіть не виникало. То зараз люди, які знайомі зі мною, вони кажуть мені, що я, наприклад, відповідальна людина. Я в житті ніколи не чула такого про себе, коли, типу, вживала. Ніколи. Я завжди була для всіх, ну, знаєте, оцим самою білою вороною. Оце, з якою взагалі не треба спілкуватися, її обходьте подалі. Всі там батьки моїх друзів забороняли їм спілкуватися зі мною. А зараз я бачу, як навпаки люди тянуться до мене, і мені це приємно насправді. Мені хочеться проводити цей час. І те, що я можу, я хотіла б, напевно, сказати людям, які або ще не були на зустрічах, або в початку там свого якогось шляху, те, що можна просто спробувати і насправді дати собі шанс. Я точно зрозуміла за всі свої зриви, що наркотик, він чекає, він нікуди не втече від мене і, типу, буде завжди. А ось шанс на нове життя, на жаль, ні. Тому що, типу, ну, я можу просто, на жаль, себе вбити, поки буду вживати, і таке може відбутись. Тому я просто дала собі шанс, і реально я просто робила, ну, я дивилась на те, що роблять інші, і намагалася робити щось схоже. Просто ходити на зібрання і робити там якісь дії. Тому і в мене виходить. І я думаю, що в інших людей, в яких є бажання припинити вживання, це також вийде. Дякую, в мене все.